Секретна військова співпраця між США та Україною. Що приховувалось за лаштунками наших спецоперацій? У Вісбадені створили секретний штаб, США давали розвідку, а Україна наносила точних ударів. Чому американці хотіли удар по Мелітополю, а Зеленський вирішив інакше? Чому зірвався масштабний прорив на півдні? Як Україна зайшла в Курськ і що на це відповів Пентагон? ATACMS по Керченському мосту, удари по Бєлгороду і навіть ідея атакувати Москву. Що далі? Секретна військова співпраця між США та Україною. Якою була роль Америки в українських військових операціях проти Росії? Кінець дві тисячі двадцять другого року у Вісбадені створили секретний штаб Task Force Dragon. США давали розвідку, координати, артилерію, українці стріляли. Система працювала відмінно. Весна дві тисячі двадцять третього року. Підготовка великого наступу. Головна мета – Мелітополь. США наполягали зосередитись на одному ударі. Залужний погоджувався, але Сирський хотів йти на Бахмут. А Зеленський підтримав його. Плану більше не існувало. На ставці Зеленський віддав наказ поділити боєприпаси порівну між Мелітополем та Бахмутом. П'ять найкращих бригад віддали Сирському. Американці нічого не сказали, вони лише побачили якісь дивні пересування по спутниках. Це не той план, кричав генерал Каволі. Але вже було пізно. На півдні командувачем був Тарнавський. У Роботиному просування зупинив взвод росіян на пагорбі. Американці з Вісбадена казали, це максимум п'ятдесят людей, йдіть вперед. Але Тарнавський запустив дрони та чекав підтвердження. Втрачали від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин, і росіяни змогли там все замінувати. Замість прориву повільне просування в декілька сіл. Замість дванадцяти бригад на південь пішло лише сім, решта на Бахмут. Сам Сирський казав американцям, що не згоден з планом, але виконує наказ. А Байден, в свою чергу, розумів, що план провалено, і почав знімати обмеження. У травні США дозволили бити по Р Ф, створили операційну зону до вісімдесяти кілометрів углиб. Перші удари відбулись по Білгороду. Р Ф втратила тисячі солдатів на своїй території. І це був новий етап. В серпні З С У зайшли в Курськ без дозволу, з американською технікою, порушивши умови операційної зони. Це був шантаж, сказали в Пентагоні.
Але не припинили підтримку, щоб не кинути українських бійців. Зеленський пояснив, що Курськ – це козир на переговорах. Взяти щось, щоб потім обміняти на щось. Паралельно йшла операція атаки на Крим. Планували сто об'єктів, цілі визначили спільно з Ц Р У і британцями. Один удар по Керченському мосту. США довго були проти, але зрештою дали дозвіл. В серпні вдарили ATACMS і зробили пару ям на асфальті, впав не міст, а надії. США хотіли точних ударів, а Україна ширшої кампанії. Зеленський казав Блінкену: ви помиляєтесь, ми знаємо росіян. Треба бити по Москві, але США були проти. Восени дві тисячі двадцять четвертого року Р Ф наступала на Покровськ. США просили знизити призивний вік, але Зеленський відмовився. Цитата: «У нас немає чим озброїти вісімнадцятирічних». А американці відповіли: а ваші генерали кажуть, що солдатів не вистачає. І це був глухий кут. Після перемоги Трампа страх лише посилився. Байден на прощання зняв останнє обмеження. Дозволив удари Storm Shadow і ATACMS по Р Ф. Першою мішенню став північнокорейський генерал у Курську. Наступних варіацій вже не обіцяв. Після виборів в США світ опинився на порозі нового витка протистояння. Трамп заявляє менше зброї, більше тиску на переговори. А Зеленський, в свою чергу, розуміє, що простір для маневру обмежений. Байден зняв останнє обмеження, але це був жест відчаю, а не стратегія. Що робить Р Ф? У Криму посилюють П П О та мінують узбережжя. А на Сході намагаються продавити фронт через виснаження З С У. У Брянській та Білгородській областях будують нові лінії оборони. Путін робить ставку на витримку. В його розумінні Україна не витримає дві тисячі двадцять п'ятий рік без серйозної військової допомоги. Якщо Трамп скоротить її, Києву буде дуже важко. Але є нюанс. Путін боїться не Трампа, а української непередбачуваності. У Вашингтоні вже говорять, якщо Київ зрозуміє, що його зливатимуть, він може почати діяти на свій страх та ризик. Що саме це означає? Атаки без згоди Заходу. Вже були випадки, коли Україна діяла самостійно. Ризиковані операції, можливо, навіть на території Р Ф. Спроби залучити інших союзників, окрім США, щоб компенсувати втрати в допомозі. дві тисячі двадцять п'ятий рік великого вибору. Чи отримає Україна новий ленд-ліз від союзників? Чи буде друга спроба великого наступу? Чи почнуться переговори? Одне зрозуміло точно, якщо Україна не покаже успіхів у війні, Захід тиснутиме на компроміс. Якщо Росія не отримає швидкої перемоги, Путін буде грати на виснаження. І головне, готова Україна грати за своїми правилами, якщо старі вже не працюють?